Стаття 71 Основного закону України Конституції України. Вибори до органів державної влади та органів місцевого самоврядування є вільними і відбуваються на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування. Виборцям гарантується вільне волевиявлення. Я не продаю свій голос. Я піду і зроблю свій вибір чесно, тому що від цього залежить майбутнє моє і моєї країни.
Я продаю свій голос як музикант, співаючи на сцені, бо це приносить людям радість. Проте ні в якому разі не продам його як громадянин, бо це не принесе нічого, окрім лиха.
Як журналіст і політолог я знаю силу кожного окремого голосу і потужність їх разом узятих. Я хочу пишатись українським парламентом і ставити нашого депутата як приклад чесності і порядності. Я не продам свій голос.
Я хочу жити мирно, спокійно і чесно в своїй державі, тому не буду продавати свій голос. Почни з себе, не продавай свій голос і зміни країну.
Не продавай свій голос, тому що завтра ці гроші вилізуть тобі боком. Чесно проголосувати – це єдиний інструмент, яким ми зараз можемо цю країну покращити. Чесний голос – чесна країна.